Доброго дня! Мабуть, кожному з нас, і вам в тому числі, хоч раз в своєму житті доводилось чути а, чийсь коментар чи зауваження у власний бік якогось сумнівного експерта, який точно знає, як жити правильно, і може ткнути вам пальцем на ваші помилки. До того ж, аргументуючи свою поведінку це тим, що хоче вам допомогти, адже дуже про вас турбується. А ви в цей час відчуваєте, ніби вас загнали в глухий кут, і неприємний осад всередині з часом перетворюється в агресію. І якщо це, скажімо, просто знайомий, то йому можна й заперечити. А що ж робити, якщо то близька людина чи, не приведи, Господи, родич? Мене звати Людмила Герасименко, і сьогодні ми з вами поговоримо про особисті кордони. Дізнаємося, що це таке та навіщо їх захищати. Отож, метою психології особисті кордони – це та межа, яка відокремлює одну людину від іншої. Такий собі паркан, який захищає ваші звички, захоплення, інтереси, ваше власне я. Сюди може належати ваше тіло, особистий простір, як то квартира чи робоче місце, ваші цінності, потреби, емоції, бажання, особисті речі і навіть думки. Особисті кордони, по суті, визначають, ким ви є, а ким ви не є. І варто, мабуть, сказати про те, що відстоювати власну територію та її кордони ми починаємо десь років з трьох-чотирьох, коли вперше говоримо «це моє». І те, як відносяться батьки до особистого простору дитини, вплине в подальшому на її вміння вибудовувати гармонійні стосунки з іншими. І в нормі особисті кордони людини не є вічними і непорушними. І впродовж життя вони посуваються, коригуються, слабшають чи зміцнюються. З часом, коли людина дорослішає чи мудрішає, відбувається переоцінка цінностей і, відповідно, корекція самих же меж. Особисті кордони поділяють на жорсткі, слабкі і здорові. Жорсткі – це коли людина намагається зробити все сама і нікого не просить про допомогу. Така людина любить все тримати на контролі і, боячись бути відкинутою кимось, не допускає близьких стосунків з іншими. Складається враження, що вона спеціально, свідомо чи несвідомо провокує ситуації, щоб захищатись задля уникнення близьких стосунків.
Такі люди можуть взагалі не мати друзів чи навіть не бути зареєстрованим в соцмережах. І фактично любу інформацію про себе вважають приватною. Слабкі межі – це швидше про зручних людей, особисте життя яких не є таємницею для оточуючих. Зазвичай вони не вміють відстоювати свою точку зору, повністю залежать від того, що скажуть люди, і не вміють говорити «ні». Часто підлаштовуються під інших і є залученими до вирішення чужих проблем. Якщо ж ми говоримо про здорові межі, то це золота середина, що дозволяє одночасно цінувати власну думку, але прислухатися до інших. Відстояти свої інтереси, поважаючи при цьому інтереси іншої людини. Вчасно сказати «ні», але при цьому вміти спокійно прийняти відмову інших. Основний показник здорових стосунків, здорових кордонів – це гнучкість. Тобто своєму партнерові ми можемо дозволити більше, а іншим людям ми можемо дозволити менше. Тож як зрозуміти, що ваші кордони порушені? Найголовнішою ознакою, що з вашими кордонами все в порядку, це коли вам комфортно в спілкуванні з іншими. І тоді все ок. Якщо ж оточуючі люди своїми словами чи діями задають вам фізичного чи емоційного дискомфорту, або ви стикаєтеся із ситуаціями, в яких відчуваєте, що інші люди користуються вами емоційно, матеріально чи якось інше, щоб отримати щось собі, то це є порушення особистих кордонів. Маркерами порушення наших меж зазвичай є злість і її градації – невдоволення, обурення, роздратування чи гнів. І злість в даному випадку виконує дві функції. Перша – це вона спрацьовує як сигналізація про те, що порушені наші межі. І друга – це організм у відповідь виробляє таку кількість енергії, яка необхідна нам для усунення цих несправностей. Якщо ж говорити простими словами, то ми маємо достатньо сил для того, щоб повідомити порушника про те, що такі його дії є для нас неприйнятними. І тут варто пам'ятати про те, що чим сильніша наша емоція, тим глибше зачепили наші кордони.
Існують ознаки, за якими можна зрозуміти, що ваші кордони порушують. Наприклад, ви не можете себе захистити, коли вас ображають. Ви віддаєте багато свого часу іншим. Ви намагаєтесь бути зручними для інших і постійно заробляєте гарне ставлення для себе, тому що вважаєте, що просто так, ну, гарного ставлення та поваги з боку інших ви просто не заслуговуєте. Ви почуваєтеся винними, якщо поруч з вами є хтось, хто здається вам нещасливим, і тоді ви поспішаєте це якимось чином виправити. Навкруги вас якимось чином гуртуються люди, які чомусь намагаються вас контролювати. Ви постійно переймаєтеся тим, що про вас подумають інші люди. І ви дозволяєте собі, іншим робити з вами те, що вам не подобається, і при цьому ігноруєте власні почуття. Як відомо, кожна наша дія чи бездіяльність має свої наслідки. Тож, якщо наші особисті кордони часто порушуються, а ми не вживаємо ніяких дій для захисту, то в подальшому можливі складнощі з побудовою близьких і довірливих стосунків в майбутньому. Чи щоразу в подальшому відмовляючи людині в проханні, нас буде накривати з головою почуттям провини. І з кожним разом все важче і важче буде протистояти маніпуляціям чи контролювати своє життя в цілому. І я тут навіть не говорю про рівень нашої самооцінки чи почуття власного балансу. Зазвичай люди з порушеними особистими кордонами багато енергії витрачають на спроби зберегти стосунки. Немає значення з ким, з рідними, з друзями, колегами чи начальством. Найчастіше це пов'язане з страхом втратити їхнє привітне ставлення, і людина тоді здатна поступатися, погоджуватися та підлаштовуватися під іншими, під інших, відмовляючись від самої себе. І в такому разі бажані стосунки не приносять комфорту і гармонії, а лише розчарування, роздратування та біль. Люди, на жаль, з нечіткими межами вважають себе відповідальними за увесь світ. І перед батьками-аб'юзерами в неоплатному борзі невідомо за що, і що війна, і що діти в Африці не доїдають, також вони винні.
Наші особисті кордони безпосередньо пов'язані з особистими цінностями, тому необхідно визначити, що для вас більш, а що для вас менш цінне. Звичайно, що встановлені кордони ніколи не будуть дотримуватися повністю, але встановивши кордони, можна визначити, яке місце у вашому житті займають стосунки із собою та з іншими. Ще одне дуже важливе вміння в цьому ключі – це вміння говорити «ні». Своєю поведінкою і відповідями ви повинні дати зрозуміти оточуючим, що з вами не можна поводитись некоректно, не можна грубити чи принижувати вас. Вас не повинні турбувати їхні почуття чи образи, оскільки вони, в свою чергу, чомусь не думали про ваші. Так, американський психолог Мерилін Мюррей виділяє п'ять способів сказати так чи ні. Здорове так – це коли вас просять про щось, вам це подобається і ви на це погоджуєтесь. Здорове ні – це коли вас про щось просять, вам це не подобається, ви відмовляєтесь і при цьому почуваєтесь спокійно і нормально до цього ставитесь. Нездорове так – це коли вас про щось просять і вам це дуже не подобається, але ви погоджуєтесь, а вже потім ви ображаєтесь і обурюєтесь. Нездорове ні. Це коли вас про щось просять і вам це не подобається, ви відмовляєтесь, а потім відчуваєте себе винним. Вас просять про щось, а вам це не подобається, але з огляду на добре ставлення до людини ви погоджуєтесь і спокійно до цього ставитеся. Такий варіант може існувати лише тимчасово чи як виняток щодо окремої конкретної людини. Так що ж робити, коли ваші особисті межі порушують? У таких ситуаціях важливо вміти сказати «ні, стоп, мені неприємно, я цього не просила, я не хотіла і не просила вашої оцінки чи поради». Або ви можете думати що завгодно, це ваша точка зору, і вона мене ніяким чином не стосується. Або щось подібне згідно вашої ситуації. Позначте кордони. Як реагувати на заздрість і ревнощі близьких людей? Важливо впевнено говорити, навіть якщо перед вами родич. При цьому гнів і роздратування є цілком природною реакцією на порушення кордонів. Але тут дуже важливо не переборщити. Коли ми захищаємо свої межі і висловлюємо почуття гніву, то останній не накопичується всередині нас і його не замінюють інші почуття, такі як образа, вина чи ненависть.
Важливо собі нагадувати: я значущий, мої почуття важливі, і не забувати, що цю ж фразу застосовують до себе і всі інші люди, тому необхідно не лише захищати свої межі, а й пам'ятати про межі інших. Також необхідно розрізняти особистість і поведінку людини. Людина завжди нормальна, а її вчинки, її дії можуть бути різними. Тому, коли ви говорите з людиною, важливо вказувати не на неї, а саме на її поведінку і не переходити при цьому на образи чи особистості. Говорити, наприклад, не «ти поганий», а тепер твоя поведінка щодо мене була неприйнятною і мені неприємною. Якщо ж після перегляду даного відео ви відчули, що тема особистих кордонів для вас є вкрай актуальною, але у вас залишилось більше запитань, ніж відповідей, то сміливо звертайтеся до психолога. Ставте вподобайк, якщо це відео було для вас корисним. Та підписуйтесь на мій канал, щоб дізнатися більше. Бережіть себе і поважайте інших. До зустрічі!